Олександр Петраківський – герой України, спецпризначенець, отримав поранення на фронті і сьогодні потребує лікування. Батько воїна збирає кошти на лікування, але сума для сім'ї непідйомна – понад півмільйона доларів.
Для сина в голову практично попав один, їх було два, але один самий весомий, зрізав кусок черепа, мозги були цілі. Ну а в Харкові наші, вибачте, горе лікарі налікували так, що трубку зайшов своїми ногами в госпіталь, ставили трубку не в дихательні путі, а в пищевод, і за нього забули. Практично він помер, потім його реанімацію зробили йому, оживили в цей же день, щоб скрити свої гріхи, відправили сина у Львів на самольоті. Для цієї цілі знайшов цей самольот, бо то тюрма практично для тих, хто робив, для горе лікарів.
Чоловік перебував у багатьох лікарнях країни та коли потрапив до київського госпіталю,
Вияснилося, що був ще один уламок, якого ніхто не бачив, навіть на комп'ютерній томографії. Це говорить, що не вміють читати комп'ютерну томографію, навіть професори. І він, в общем-то, сам вийшов, він ще доволі сильний син був, організм сам випхав його. І після того температура стабілізувалася, стала як у льотчика 36,6, а так була під 42, обкладали у Львові. Всім льдом буквально вкладали. Краще було, напевно, взяти морозильну камеру, от, тому що горів просто-напросто.
лікарі в Україні шансів вижити не давали, але сила чоловіка та любов батьків дали можливість жити. За його реабілітацію візьметься лише одна клініка на весь світ – Меморіал Херман, яка знаходиться у Техасі, США. Однак лікування дуже дороговартісне.
Для того, щоб пройти курс реабілітації в цій клініці, потрібно як мінімум 541 тисяча доларів Сполучених Штатів Америки і потрібно, є ось відповідні документи, довідка лише за літак, за транспортування безпосередньо хворого до лікарні в Х'юстон потрібно заплатити 87 тисяч 370 доларів. Це тільки за транспортування, і то це з Варшави, це не з України, тому що є проблеми з перевезенням.
Тому члени експертної ради фонду «Разом за справу» прийняли рішення перерахувати 100 тисяч гривень на лікування Героя України. Надія на одужання є, однак родина просто не має коштів. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал СК1.